Вечір добрий, понеділок, двадцять перше жовтня, як завжди, о цій порі відкритий діалог. Новий робочий тиждень починаємо разом з головою правління ПАТ «Темп», представником вільних демократів Олександром Згібловим. Доброго вечора.
Доброго.
Нещодавно було відкрито спортивний майданчик на вулиці Волкова. Це поки єдиний із десяти запланованих майданчиків у нашому місті. І що найцікавіше, що все обладнання, яке там встановлено, це справа рук темпівців. Правильно?
Дійсно так. Я дуже радий, що цей майданчик відкрили. Жаль, що він тільки один. От, але ми цьому майданчику особливу таку увагу приділили, тому що цей майданчик якраз знаходиться в районі нашого підприємства. До речі, там в одному з будинків живе наш начальник виробництва, і завжди, завжди це обладнання в нього зараз під наглядом буде. От, і коли до нас звернувся депутат міської ради Андрій Більда з партії вільних демократів, мій колега, я, ми залюбки взялися за цей проєкт і, і дуже радий, що він у нас вийшов. Так, я думаю, що непогано, наш, наш, наш жителі можуть оцінити. Дуже складно було, звичайно, його монтувати, там звідки, звідкиля взялась дуже тверда земля, і нам прийшлося використовувати різні механізми, щоб заглубити, заглубитись на потрібну глибину, забетонувати це все. Були якісь проблеми, але, слава Богу, все, все вийшло і, і люди зараз задоволені тим, що є.
Які там встановлено, яке саме обладнання?
Там, там встановлена універсальна площадка. Е, можна на ній грати одночасно, ну, можна грати в, в ручний м'яч, можна грати в міні-футбол і займатися баскетболом. Так як це знаходиться в житловому масиві, ми поставили там високу огорожу понад чотири метри, ну, щоб м'яч не перелітав, щоб було зручніше і жителям, і тим, хто займається на спортивній площадці. Також було встановлено цілий ряд тренувального обладнання, наші спортивні тренажери, бруси, турніки, різні тренажери для, ну, занять фізкультурою і спортом. Там. І для жінок, і для чоловіків, і для старшого покоління.
Так що темпівці тепер і не тільки встановлювали, ще й будуть апробувати, я так зрозуміла, начальник вашого виробництва.
Звичайно, звичайно. Так, да, да, звичайно. Він каже, я кожного ранку там роблю зараз зарядку. От, так, ну, це вийшло так зовсім, зовсім е, випадково, от, але ну, зробили і, і дуже цьому дуже задоволені. От. Я дуже часто там е, прохожу, про, ідучи, ідучи на роботу, я там бачу і ввечері, і, і зранку, навіть зранку е, вже хтось там займається фізкультурою і спортом. Ну, ну, як правило, зранку це дорослі люди, а вечором там діти ганяють до, до пізна.
на, на площадці.
Душа радіє, коли...
Ну, звичайно, це, знаєте, на мою думку, е, ну, взагалі така є моя мрія, щоб, е, щоб біля кожного багатоповерхового будинку, в кожному дворі е, був такий спортивний майданчик. Це дозволяє підтримувати свою фізичну форму і дозволяє лю- людям бути дійсно здоровими.
А що робити з приватним сектором? У вас мрія, що біля кожної багатоповерхівки, а біля приватного?
Приватним сектором е, я ж, ну, якби такий ще м, не розглядав це питання, але якщо є в місті десь така е, площадка, то е, немає ніяких проблем встановити е, такий комплекс, е, де, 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 де це можливо, звичайно. Ми робимо дуже такі універса- універсальні конструкції під, е, під, е, ну, підробляємо під ту ситуацію, яка є, є в тій чи тому чи іншому місці. Наприклад, якщо ми встановили де- е, спортивний майданчик там в долині Троянд або ж у сквері Зірочка, там теж наше обладнання стоїть, то м, там не потрібно було великого, великої огорожі, там спеціальної якоїсь спеціальних конструкцій для того, щоб е, з- об- ну, загородити ту територію, тому що рядом е, біля, ц- біля цієї спортивної площадки, е, тут на Волкова, зразу ж е, ж- житловий сектор. Ну, щоб не заважати бабусям, не заважати ма- маленьким діткам, які там граються в цьому скверику, то потрібна така була огорожа. До кожної території ми пристосовуємо це обладнання.
У вас індивідуальний підхід до кожної території.
Звичайно, абсолютно індивідуальний. Тако є якийсь набір стандартних виробів, але до, до, до кожної е, ситуації ми, ми своє обладнання пристосовуємо.
Спасибі. А наші кореспонденти якраз побували на відкритті, тож я пропоную всім пригляда... пригадати, переглянути сюжет, а потім повернемося до студійної розмови.
На вулиці Волкова у Черкасах свято спорту. Там відкрили нове сучасне спортивне містечко. Встановили комплекс вуличних тренажерів, турніків та облаштували багатофункціональний майданчик. Богдан щодня разом із друзями виходить на тренування. Своє дозвілля школяр не уявляє без футболу.
Спорт – це для мене життя.
Ще кілька місяців тому на місці спортивного містечка була пустка, кажуть місцеві. У пошуках тренажерів і футбольного поля діти з прилеглих будинків ходили по всьому району.
Если здесь раньше не было ничего, куча мусору валялись, то сейчас сделали очень хорошее дело.
Тепер тут ганяють у футбол, баскетбол, волейбол, вправляються на турніках і тренажерах. Відпочивати і оздоровлюватись тут може не лише дітвора, а й пенсіонери, кажуть організатори.
Я закликаю всіх жителів мікрорайону виходити із домівок, приходити на цей майданчик і покращувати своє здоров'я, покращувати своє самопочуття.
Спортивне містечко на Волкова – лише перший етап програми будівництва сучасних спортивних майданчиків. Встановлювали містечко працівники черкаського підприємства. Для майданчика на Волкова виготовили вищу та міцнішу огорожу, ніж зазвичай, бо розташоване спортмістечко у людному житловому масиві.
Триває відкритий діалог і гість студії голова правління ПАТ «Темп», представник вільних демократів Олександр Згіблов. Ну от щойно ми бачили, цей майданчик досить таки великий.
Так, звичайно, велике. І, користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх жителів, щоб бережливо відносились до цього обладнання, щоб воно вам дійсно служило роки. А ми забезпечимо ту якість, яка наразі є достатньо, достатньо гарною.
Це добрий заклик, аби дійсно берегли і займалися тільки спортом, а нічим іншим.
Так, да, так. Щоб ніяких там, знаєте, таких вандальних, е, перш за все, це обладнання, воно не наше і не обладнання депутата Більди, це обладнання місцевих жителів, це обладнання міста. Я б хотів би звернутися дійсно до людей, щоб дивилися там, тому що ввечері, вночі, а може там і вдень, щоб не було ніяких вандальних моментів відносно нашого обладнання, вашого обладнання.
На початку цього року було заплановано в місті таких майданчиків аналогічних встановити до десятка. Натомість з'явився тільки один, і то завдяки старанням вашого однопартійця Андрія Більди. Як би ви прокоментували таку ситуацію?
Для мене ця ситуація абсолютно дивна і, наприклад, їдучи там по вулиці Благовісна, на перехресті Благовісної і В'ячеслава Чорновола, ну, якось прикро дивитись на те, на те, на те недобудований той майданчик, адже, ну, наскільки мені відомо, кошти були виділені, обладнання ми робимо якісне, може, навіть надаємо допомогу встановленні. Чому його не встановили, дуже для мене це дивно і прикро. Ну, мабуть, якось змінилися пріоритети нинішньої нашої нової, можна сказати так, влади і пріоритети наших депутатів, і чому вони не встановлюють. Я, на, на жаль, не депутат міської ради, але я б хотів би запитати у них, чому вони не встановлюють ці майданчики, тим більше, що в нинішньому бюджеті дві тисячі тринадцятого року були заплановані на, на, на ці майданчики гроші. Це, по-перше, змінить ситуацію здоров'ям нашої, нашої молоді, навіть із, і дійсно людям буде чим зайнятися, діткам тим нашим, молодому поколінню всьому буде чим зайнятися ввечері, якось себе підтримати в спортивну форму або навіть її значно покращити.
А ви особисто займаєтеся спортом?
Звичайно, займаюся. Займаюся, кожен ранок роблю зарядку. Ну, пробіжка, я живу в районі тридцять четвертої школи, і там е, часто мене можуть побачити на спортивному майданчику в тридцять четвертій школі. Так що запрошую всіх зранку на фіззарядку.
На фізкультурну таку хвилинку.
Так, так, так.
А під час відкриття спортивного майданчика у вас із керівництвом гімназії номер дев'ять виникла ідея створити такий куточок воркауту. Що це за проект? Розкажіть про нього.
Знаєте, я вже давно підтримую, особисто я і е, наше підприємство підтримуємо такий е, молодіжний напрямок стріт-воркаут. Це м, заняття спортом на свіжому повітрі, де молоді люди, використовуючи свою вагу, свої, свої досягнення і свої м'язи, показують різні, майже сказати, можна сказати так, майже циркові номери на турніках. Рік тому ми спонсорували і підтримували Кубок України в, по стрітворкауту в Черкасах, проводили його в Долині Троянд. І при відкритті цього майданчика я побачив, що, що учні е, школи, дев'ятої школи, дев'ятої школи, як вправно вони е, займаються і показували там, такий був у нас е, показовий виступ кількох е, хлопців, які гарні вправи вони на ньому робили, на, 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 на нашому обладнанню. І я запропонував директору школи, ми зараз працюємо над, над, над цією темою, встановити в них в школі наш новий комплекс для спеціально спроєктований для стріт-воркаута. І тоді на прикладі цих молодих спортивно активних хлопців, може інші підлітки почнуть там займатися. І не тільки учні цієї школи, а й прилеглі території.
А що це за обладнання таке спеціальне, яке воно має бути?
Е, ну, це спеціальний тренажер, спеціальні тренажери, де встановлено різно, різної висоти турніки встановлені, встановлені ще додаткове там обладнання для е, розвитку, ну, для розвитку м'язів плечового поясу. Ми його розробили, піддивилися і в кращих американських, європейських зразків. Ну, таке силове обладнання для, для, для свіжого повітря.
Ви його тестуєте перед тим, як встановлювати, щоб воно дійсно...
Звичайно, воно проходить, звичайно, у нас всі, все, всі випробування, сертифікацію. І е, ці наші розробки всі мають, всі допуски мають для використання їх на, ну, звичайному нашому житті. Всі, все обладнання до останнього, воно все, всі випробування проходить.
А я нагадую нашим телеглядачам, що триває відкритий діалог. Гість студії голова правління «Темпу», представник партії вільних демократів Олександр Згіблов. Пане Олександре, крім виготовлення дитячих і спортивних майданчиків, на вашому підприємстві розробляють й інші види продукції. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей перелік, що за продукція.
Якщо ми говоримо про ті е, конструкції для е, використання в місті, то перш за все це е, наші автобусні зупинки. До речі, вони вже встановлені в кількох містах України, вони там дуже актуальні. На жаль, в нашому місті поки ще ні. Також ми розробляємо, ми зараз працюємо, звичайно, з, я вже не раз говорив про це, ми працюємо зараз із іноземними фірмами і робимо для них логістичну тару для автомобільних конвеєрів. Наразі виконуємо контракт фірми Mercedes, і в нашому, в нашій логістичній тарі будуть перевозитись двигуни автомобіля Mercedes Actros. Це нова модель, вона виходить в дві тисячі чотирнадцятому році, але вже вся підготовка до її випуску йде. І ми в цьому проєкті долучилися до цього проєкту і успішно, успішно виконуємо.
Долучилися.
Також з іншими підприємствами ми маємо е, тісні стосунки. Ми відвантажували контейнери для, е, збір, для зборочних конвеєрів бі ем ве і Porsche. Також, крім цього, наша стала така вже зазвичай така серійна продукція. Це каркаси ліжок і механізм трансформації для меблевого виробництва. На цьому ринку ми себе почуваємося, почуваємо себе лідерами, тому що ну, на сьогоднішній день по якості, по якості, ну, ми сам, сам, сам найкращ, на, на сьогоднішній день це сама найкраща якість в Україні. От, і маємо сталі замовлення від таких іменитих фірм, як і, і мереж Метро, Юск, Венето.
А звідки ви така от впевнені, що це абсолютно найкраща продукція?
Ми... От, <laughs>
Я розумію, що ви представник підприємства, але...
да, да, да. Ну, це, ну, знаєте, це трошки моя начебто гордість, да, так гордо звучить, але дійсно є і документальне цьому підтвердження. Я запрошую вас до себе в кабінет, або можу на, на, на слідуючий ефір перенести. У мене є дипломи, є відзнаки різних підприємств, де ми визнані одним із найкращих виробників. Наприклад, ми входимо в п'ятірку найкращих постачальників підприємства Андре Рено. Є офіційний лист, де ми набрали з двадцяти можливих дев'ятнадцять балів, це за дванадцятий рік. Нагадаю, що в тринадцятому році навіть будемо двадцять балів мати із двадцяти можливих. До сьогоднішнього дня все, все прекрасно. Фірма Андре Рено – це одне з головних підприємств Франції, яке виробляє ліжка електрифіковані, механізовані на ринок для ринку Франції. Ми там ми вже маємо сталий контракт десь біля восьми років і працюємо з ними просто бездоганно, слава Богу.
Чого й надалі вам бажаємо.
Так, дякую, дякую.
Нещодавно «Темп» став ще ініціатором одного соціального проекту. Тим, хто не знає, скажу, що представники «Темпу» відбудували зупинку біля свого підприємства. Скажіть, будь ласка, чому вирішили так от вчинити?
Ну, ви знаєте, дуже неприємно, що наші зупинки так, як, якось так біднувато виглядають, ви знаєте, так, по всьому місту. Я вже звертався на попередніх ефірах і звертався до громади міста і до депутатів міських, які зараз мене чують, тому що в, на дванадцятий рік було запроєктовано більше п'ятдесяти чи шістдесяти зупинок відновити або поставити нові. Ці зупинки встановлені наші, вже можете приклади побачити біля Дружби народів, біля фермерського ринку, ще в кількох місцях. Але всі, на жаль, невиділений бюджет на сьогоднішній день, і ці зупинки в нас не замовляють. Але це, я бачу, що це ситуація тільки в нашому місті. В інших містах все чудово, наші зупинки продаються, встановлюються, люди задоволені, і вони там дуже, ну, поп-, ну, популярні. Я, ми, наше підприємство загружене е, цією роботою. І раптом мені прийшла в голову ідея, і моїм колегам, що можна піти е, трошки оригінальнішим, може, ну, можна сказати, дешевшим способом. І я звернувся до своїх працівників, і ми відновили біля м, темпу зупинку. Запрошую подивитись, як, як вона виглядає. Також звернувся до своїх колег, е, звернувся до того ж Андрія Більди, звернувся до Василя Соломахи, члена партії вільних демократів. І в тих округах, які вони опікуються, ви скоро побачите кілька відновлених своїм коштом зупинок. І також звертаюсь до всіх небайдужих людей, до бізнесменів, щоб ви підтримали нашу цю пропозицію і в, наших, наш, в нашому місті появилися навіть на базі тих старих зупинок, появилися нові відремонтовані зупинки.
Наскільки дорого обладнати, ну, зупинку, так як, скажімо, ви біля свого підприємства зробили?
Це незначні кошти, десь в границях чотирьох-п'яти тисяч коштувало відновлене. Ми там змінили, повністю перефарбували її, замінили покрівлю, підшили, замінили там зовнішні навісні елементи, встановили там Слідкуємо за, за чистотою урн, навели там е, біля тої, біля тої е, території навели порядок. Ну, Я, я так гадаю, всі наші зупинки при, е, при такому, е, міні, ну, не, не, не можна сказати мінімальному, оптимальному підході не більше як п'ять тисяч гривень. Замінили повністю всі дерев'яні вироби, пофарбували їх. От якщо це зробити з любов'ю, зробити це як для себе, то в такі кошти можна легко з- поміститись.
А скажіть, будь ласка, куди поїхали ще зупинки виробництва «Темпу», до яких міст?
Е, Наші зупинки нах- знаходяться в Дніпропетровську, в Дніпропетровській області в місті Павлоград знаходяться, знаходяться в місті е, Фастов, ну я вже не пам'ятаю, так, е, нах- знаходяться в е, Чернігівській області в місті Мена, знаходяться в Васильков, е, Васильков Запорізької області, Василівка, Василівка Запорізької області. Ну, їз- роз'їхались по всій Україні, е, конструкція, конструкція вдала, вона е, така вандалостійка, має приємний вигляд, ви її бачите її кожен день тут біля, е, в центрі міста, біля Дружби народів.
Тобто роз'їхалися. Тож бажаю, щоб і надалі в Черкасах з'являлися нові зупинки і по всій Україні теж вашого виробництва.
Дякую, дякую.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, час нашого ефіру добігає до кінця. Більше інформації від Сергія Одарича та команди «Вільних демократів» шукайте на офіційному сайті пе ве де крапка ю а. А я вам бажаю не сидіти, склавши руки, а міняти світ довкола себе на краще. На все добре.